Павло Глазовий. Бабин могорич. Ну й причепа, ну й нахаба, бригадир Данило Сич. Привезуть солому бабі, став, гукає могорич. Коней дасть город зорати і приставить орача, а надвечір грюк до хати. Став стара могорича. Якось видав трохи клоччя на мотузку чи квача. І припхався серед ночі, став стара могорича. Та які ж могоричі, плаче баба уночі. В мене ж фабрики немає, щоб варить спотикачі. А Данило не зважа, їсть стареньку, як іржа, на копійку допоможе і ріже бабу без ножа. Що робить, стара не знала, раз коли довів до сліз. Замість чарки й замість сала аж дві дулі баба склала і ткнула клятому під ніс. Розумію, любі друзі, некультурний це кінець, але я скажу бабусі, ви, їй право, молодець. От якби усі сичі жерли ці могоричі.